Економічна ефективність стерилізації сільськогосподарських тварин. Порушення функції статевих залоз спричиняє значні зміни в обміні речовин, фізіологічних і морфологічних особливостях тваринного організму. Стерилізована тварина краще відгодовується, їхнє м'ясо стає ніжним, жирнішим, у самців воно втрачає специфічний смак і запах, поліпшується якість шерсті. Робочі тварини стають спокійнішими і витривалішими. З економічною метою стерилізацію проводять для додаткового отримання живої маси на відгодівлі, збільшення настригу вовни. Стерилізація запобігає заплідненню маток неплемінними самцями, статевому травматизму, полегшує групове утримання.